Всім привіт! Сьогодні у нас з вами третій урок середнього рівня, і ми познайомимось з досить цікавим функціоналом, який називається е, перевірка даних. Е, Давайте з вами подивимося, що це таке, і познайомимось детальніше. Це дуже корисний функціонал, особливо якщо у вас, наприклад, в файлі працює декілька людей. До прикладу, у мене є поле дата замовлення, і в подальшому я розумію, що воно може заповнюватися або кимось ще редагуватися, оскільки цей файл є файлом спільного користування. Ми заходимо, виділяємо весь стовпець Є і натискаємо праву клавішу мишки, і тут ми бачимо перевірка даних. Заходимо в дане меню. Коли ми заходимо в дане меню, нам пропонується додати правило. Натискаємо «Додати правило» і можемо подивитися, які ж правила ми можемо створити. У нас, до прикладу, є дуже багато дат, якщо ми бачимо. І мене цікавить, щоб, до прикладу, всі ці дати, от ми заходимо, є дійсною датою. То можна клікнути «Є дійсною датою», і тоді, якщо даної дати взагалі не існує, до прикладу, хтось пропише тринадцятий місяць вручну, або додасть сорок п'ятий день якогось місяця, його не існує, тоді нам підсвітить червоним, що це там в цій, цьому стовпці є певна помилка. Наступне. Наприклад, дата, ви можете зафіксувати певну дату, дату до певного періоду треба вказати, ну, до прикладу, щоб там не було дати, не знаю, сорок п'ятого року, до прикладу. Не раніше за вказану дату, тобто так само, щоб дані не були раніше якоїсь дати. Тобто ви розумієте, які дані мають зберігати дана таблиця і які в неї мають вноситись. Дата не в межах, до прикладу, ну, давайте напишемо, що дата після сьогодні, до прикладу. От я хочу дату після сьогодні, і як вже помітили, коли є такі налаштування, тут вже підсвічується червоним, що недійсне значення в місці цієї клітинки має бути датою після. Датою після сьогодні. А ми можемо дата, точна дата, після певної точної дати. Ми можемо внести, до прикладу, давайте внесемо дванадцяте, ой, нуль перше дві тисячі двадцять четвертого або двадцять п'ятого. От, якщо ви бачите, дата після дванадцятого нуль першого двадцять п'ятого року. дванадцяте нуль перше у нас підкреслено тим, що воно вміст цієї клітинки з, ну, з таким призначенням, що це не дійсне значення. Тобто воно не задовольняє наше правило перевірки даних. Вміст цієї клітинки має бути датою після дванадцятого нуль першого. Тобто подальші всі дати нам підходять і вони правильні, а дана дата неправильна. Ну, натиснемо «Готово» і подивимось. От бачите, які у нас є тут дані. Наприклад, якщо отут у мене дата буде, я можу обрати дату якусь раніше, до прикладу, першого, вона так само почне отут збоку приміткою підкреслювати, що це недійсне значення. Так само можемо з вами подивитись, до прикладу, на суму замовлення. Давайте виділимо весь стовпець і додамо ще правило. Наприклад, у мене тут є сума замовлень, і я розумію, що сума замовлень має більше бути, ніж нуль. Ну, тобто не може бути нульове замовлення. Натиснемо «Готово». Як бачимо, у нас тут нема якихось помилок, але якщо я введу, наприклад, нуль, у мене підкреслить, оскільки всі значення мають бути більше нуля. Тобто неможливо, щоб в замовленні було шість товарів і нуль сума замовлення. До прикладу, мінус п'ять воно так само підкреслить, оскільки від'ємним сума замовлення не може бути. От, це правило нашої таблички, яке ми створюємо. Сподіваюсь, даний урок був для вас цікавий, і ви зможете познайомитись з даним функціоналом і подумати, які саме правила можуть бути корисні вам для вашої роботи. Або просто створити якусь табличку і погратись з правилами, щоб зрозуміти, як їх налаштовувати, і яким чином а, можна ще, до прикладу, погратись з текстом, бо в тексті так само можуть бути помилки, до прикладу, на наявність якихось знаків, які вам будуть не потрібні. Тому, якщо у вас є натхнення і бажання, спробуйте написати текстове поле, налаштувати для нього правило перевірки даних, до прикладу, щоб дане поле не містило якусь літеру. І подивіться, як це буде працювати. Або якогось символьного знаку, до прикладу, слеша, підкреслювання, можливо, множення знаку, або ще якихось знаків, які вам сто відсотків будуть не потрібні в тексті, але хтось їх може помилково внести. Бажаю вам успіхів і натхнення в знайомстві з Google таблицями. І до зустрічі на наступних уроках!